Fuck. Сьогодні перший день, коли я не пішов бігати. Ну, по-перше, я прокинувся погано. Я прокинувся о 7:30. Мені вчора було зле. Я вчора тупо заснув отак от, ну, по щелчку пальця. Тобто я лежав на дивані, монтував відео і просто вирубився, коротше. Зранку прокинувся в 4 ранку, домонтував відео, виклав, ну, приблизно десь о такій годині. Пішов далі спати, прокинувся о 7, ще вирішив, коротше, поспати. Коротше, почав переставляти будильник по 5 хвилин, пролежав так 30 хвилин. Але намагався плюс-мінус це свідомо робити. Тобто я <laughs> думав, ладно, раз я лежу в кроваті з закритими очима, буду аналізувати якісь ситуації. І, коротше, почав обмірковувати якісь речі, але загалом я думаю, що це були відмазки. Ось. І я потім одразу почав виконувати habit свій, один принцип стоїцизму. Почитав його, проаналізував, потім пішов і почав читати книгу. Почав читати Гаррі Поттера, тому що, не знаю, не хотілося читати швидке повільне мислення, тому що його потрібно прям перечитувати, проаналізувати, коротше, дуже складно. І я, коротше, вирішив, добре, піду почитаю, коротше, іншу книгу. Почав методи раціонального мислення Гаррі Поттера читати. І зараз подумав, погодка така, бігати не дуже хочеться. І думаю, блін, ну, добре, позаймаюсь вдома, типу, якісь вправи повіджимаюсь, там, гантельки візьму, там, пороблю якісь вправи, там, хз, ну, тобто, позамінюю, тому що сьогодні все пішло не за планом, вже почало це впливати на мій настрій, я вже почав думати, блін, чому я так зробив, коротше, то. Але я, коротше, обміркував це і подумав, ну добре, сьогодні такий день, ну що зроблю? Ну не можу я жити однаково, не може моя схема працювати на всі дні. Забуваю, забуваю постійно. То що, замінюю? Хоча не дуже приємно, але відчуваю себе класно, коли все одно думаю про те, що я виконую ті дії, які запланував, просто іншим шляхом. Іноді буває дуже складно стає. Ти намагаєшся не давати емоціям контролювати твоє життя, не даєш їм можливості зробити так, щоб ти, не знаю, сидів і просто жалів себе, і, не знаю, плакав, ще щось робив. Тобто, окрім того, щоб виконувати діяльність, постійно з'являються якісь чинники, які Відволікають твою увагу. У мене це, коли я, наприклад, роблю роботу і ще розумію, що у мене там є навчання, у мене все побудовано, і з'являються такі моменти, які ти такий, ну, ладно, ти такий, типу, залишаєш свою дію і починаєш виконувати інше, тому що від цього залежить там твій фінансовий стан. Тобто у мене зараз, як не крути, але я маю оброблювати повідомлення, які до мене доходять стосовно послуг, а це потрібно ще писати, бронювати місце, і, коротше, багато такий великий ланцюжок з'являється того, що потрібно зробити, і потім ти знову повертаєшся до задачі, змінюєш план, по якому ти рухався, тобто ці рамки часові, які ти вкладав в завдання, і, коротше, отак. В якийсь момент, я пам'ятаю, я хочу записати відео, сказати, як важко, такий, а потім думаю, чи як мене дратує, чи щось, ну, коротше, якусь емоцію виразити. А потім знайшов рішення для того, щоб це не виводило тебе. Ти просто береш це і робиш. Все, не залишаєш на потім, тому що якщо, ну, в моєму випадку я залишаю якісь речі, а це записи на потім, ну, дуже складно повернутися до них, тому що у тебе з'являються нові, нові, нові змінні <laughs> в дні, які впливають на те, що ти просто потім думаєш про те, що ти не робиш, замість того, що робити. Але складно, складно, складно балансувати з великою кількістю діяльності і речей, які ти хочеш поробити. Не на все вистачає сили волі, щоб потім себе змусити щось робити. Коротше, да. Зараз іду робити зачіску. Fuck, ну взагалі не виходить. Зараз намагаюсь робити роботу. Просто зараз не від мене залежна штука, і я чекаю. У мене не виходить поєднувати. Ні, неправильно, не поєднувати, балансувати. Ну не виходить. Я розумію зараз, що у мене просів ютубчик, хоча підписки і перегляди, в принципі, виходять до якогось середнього, нормально все йде. Але я маю на увазі ту активність, з якою я знімав відео. Дуже дивно. Немає чим поділитися, немає що записати, або не знаю, коли це зробити. З Instagram просіла, тому я не завлікаю нових клієнтів, хоча новий клієнт з'явився. <laughs> Якось воно йде, але мені не подобається. От якраз от поки якось воно йде, настрій ще тримається. А от потім наступає той момент, коли ти починаєш розуміти, що весь акцент уходив на одну діяльність, а на іншу ти не встигнув. Ну, за іншими ти не встигаєш нічого зробити. Ну, до речі, мене радує ця думка, що Вона зараз з'явилась в мене стосовно ютубчика, Instagram та взагалі балансування. Зараз додам ці штуки, буду пробувати оброблювати, думати, як мені за день зробити все, щоб таких думок і не було. Не знаю. <laughs> Не знаю. Fuck. Дуже сильно зайобуюсь. Що тут підбирати слова? Дуже сильно зайобуюсь. Але поки що у мене прям призма, надягнута призма, через яку я дивлюсь, от, ага, ще одна складність. Ну окей, да пофіг, ну справимось, справимось. І от так от постійно. Але відчуваю, що <laughs> десь вже скоро наступить той момент, коли у мене буде зрив, тривога, не знаю, не знаю. Сподіваюсь, що не буде. Намагаюсь, щоб такого не було, постійно контролювати себе. Записувати, виписувати, аналізувати. Але воно ж підкрадається десь взагалі з іншої сторони, там, я не знаю, коротше. Що, погнали? Робота, робота кличе.